Є важливим участь у Вільнюсі, у Vilnius Art Fair, тому що ми працюємо над інтеграцією сучасного українського мистецтва, художників в міжнародний контекст. І тут ми показуємо виставку, яка має назву The Promise of Freedom. Це є продовженням виставки Give Me Tomorrow, але вона увібрала у себе художників абстрактного мистецтва. Наприклад, Тіберій Сівлящей працює над перевиданням живопису під час війни. Він поверх своїх полотен, які датовані вісімнадцятим роком, малює нові твори. У свою чергу Антон Саєнко винаходить для себе нові можливості. Тут його представлена нова графіка із серії «Інший краєвид». Ми очікуємо, ну, по-перше, заявити про себе, так, те, що в нас триває війна, про те, що ми все ще потребуємо допомоги, про те, що в нас все ще взриваються російські бомби, про те, що в Україні все ще небезпечно. Також участь у Арт-Вільнюсі для нас – це підтримка, в першу чергу фінансова, як художників, яких ми представляємо, це можливість працювати з мистецтвом, знаходитись в мистецтві, так, власне, і для галереї можливість існувати в принципі.